Всім привіт, володар вишок Юрій Бойко черговий раз вийшов і почав ляпать з приводу того, що ай-яй-яй, утискають русскоговорящих, ламають пам'ятники, знаєте, і взагалі оцю церкву ганяють московську, ай-яй-яй, які от вони поганці. Давайте розберемо взагалі природу цього явища, чому воно існує в Україні, чому його толерують. Наприклад, у двадцять першому році Арахамія взагалі там божився, що Юрій Бойко має виключно проукраїнські погляди і нічого небезпечного від нього немає. То що це за природа? А природа абсолютно проста, дорогі друзі. Така, що певний відсоток українського суспільства під старим впливом імперії безпосередньо і її пропаганди так чи інакше готові обирати промосковські сили, які співають по-промосковськи. Тому складається певний консенсус еліт, які кажуть, ну давайте дозволимо частині наших там політиків, бізнесменів окучувати ці, цей електорат п'ять, сім, вісім відсотків, це буде заходити в фракцію в парламент, і тоді у цьому випадку ми будемо що робити? Ми будемо отримаємо фракцію певну, яка допоможе нам голосами, наприклад. Це, до речі, було і при Петрі Олексійовичі, і при Володимирі Олександровичі так існує. Зараз от монобільшість тримається на голосах часто опозиційного блоку. Так? От. Тобто є така, от, знаєте, макіавелістська, жахлива ідея. Ми будемо юзати частину електорату в наших цілях. Але зрозумійте таку річ, що неможливо боротися проти екзистенційної загрози великої держави, ресурсної, і тримати при собі партію поглядів твоїх ворогів. Ви ж собі можете уявити, щоб в С Ш А була партія прокитайська якась там, ну відверто прокитайська партія. Або на Московії проукраїнська партія. Або в Туреччині прогрецька партія. Це неможливо просто-напросто. Більше того, це абсолютно, абсолютно штучний імперський конструкт ідеологічний. Немає в Україні етнічної московської меншості, яка самоорганізовується в політично-громадський процес. Цього не існує. Навіщо ви тоді це підживлюєте? Навіщо ви створюєте політичні проєкти промосковського напрямку, який забирає уми, розуми і думки багатьох українців? Що це за меншовартість? Це треба випалювати просто. Служба безпеки України має закривати ці партії так чи інакше. Вислови цих людей, які так висловлюються. Не треба тут грати в толерантність, яка не, не, не налазить ні на що. Це не в толерантність ви граєте, ви граєте в, в, в гру з ворогом, який вас хоче зарізати просто-напросто. Нащо ви підставляєте йому спину?
Якщо Україна хоче бути сильною, суб'єктною країною, вона не має миритися з сферою впливу політичного і громадського тут свого екзистенційного ворога. Цього не має бути. Ніяких русських центрів, ніяких проросійських партій, ніяких промосковських церков. Цього всього не має бути. Це не має цього існувати взагалі. Цим питанням треба завершувати. А звісно, приємно, корисно е- отримати додаткові голоси, коли там, е- коли, знаєте, коли політичний процес об'єктивно штовхає тебе до домовленості з іншими представниками демократичними нації, так, тобі краще відкинути ці домовленості, а взяти е, промосковських рішал за бабки, там, які просто по-макіавелівськи окучили там частину суспільства, і отримати собі голоси. Так від цього і страдає ще як і страждає української політики, ви розумієте? Вона абсолютно не ідеологічна, вона абсолютно е, цинічно прагматична. І так в політиці купа цинічності і прагматичності. Це зрозуміло. Я тут не розповідаю вам, що з політики можна зробити якийсь рожевий світ. Ні, ні, ні в коєму разі. Але тут взагалі воно скочується в абсолютну цинічність, в абсолютну макіавельщину. Нащо нам це треба? Я не розумію. Я вважаю, що Юрій Бойко має нарешті піти з політичного поля. І ці партії, ті, хто там на прямому каналі крутить цього Юрія Бойка, або витягує його знову-таки для того, щоб отримати голоси. Це, знову-таки, це політична культура, певна, українська. Всіх, хто так чи інакше, зараз рветься до влади. Всі готові юзати цю карту. Навіщо? Який сенс? Знизу ця ідеологічна форма не самоорганізовується. Вона неможлива до самоорганізації. Це виключно ідеологічний московський конструкт, який тут просто за століття сформувався. Ви просто не даєте можливість організуватися ресурси йому і все. Він не самоорганізується знизу. Це неможливо просто. Промосковські партії самі тут не сформуються. Це не курдська партія в Туреччині, розумієте? Тому що там є етнічна меншість, яка Туреччина хоче так чи інакше інтегрувати в турецьке суспільство, тому дозволила цій партії бути. Але це не якийсь зовнішній геополітичний проєкт. Робітнича партія їхня. Ну, не можна так. Україна або стає суб'єктом і завершує ці всі ігри політичні всередині своїх геополітичних ворогів, ну або ми знову-таки копаємо собі яму. Добре, я зрозумію, що на певному етапі там скомуніздили у Медведчука його промосковський електорат. Ну добре, там до, до двадцять другого року я ще ну не можу, як і то, мене бомбіло, мені не подобається. Добре, до речі, добре, що закрили ці канали і все інше. Ну але зараз це не треба вже гратися. Ну не треба в це гратися. Навіщо ви в це граєтесь?
Що так багато електорату у цього Бойка? Навіщо ви витягуєте його, даєте йому можливість рекламитися, розповсюджуєте його галімі наративи? Який сенс цього? Ви розумієте, що це не двадцять, не тридцять відсотків українського електорального поля. Це невелика частка, ну, яку не треба суб'єктизовувати і роздувати ще більше на, на третину чи на чверть. Воно б собі мало би своїх три-чотири відсотки, і там постухало би собі потроху, а ви його роздуваєте до шести, семи, восьми відсотків. Навіщо? Це, це неправильно, дорогі друзі. Неправильно. Там, що там він сказанув, нам у нас на телеграм-каналі буде посилання на телеграм-канал, там о, ви подивитесь, хто не в контексті. І підписуйтесь взагалі, у нас тут дуже багато цікавої інформації. Ну і, власне, підписуйтесь на наш YouTube канал, телеграм-канал, не будемо раді вас бачити. Сподіваємося, все-таки ми суспільство, як і нація, як і держава, зізріємо до захисту своєї суверенності і не будемо прогинатися, дозволяючи організованості ворожих по наративах, так, по своїй сутності, по ідеології, політичних і громадських проєктах. Їх дозволяти не можна. Все. Це питання треба закривати. І питання навіть не в тому, що не дозволяти в сенсі там бігати зі всіма з дубінами. Питання в тому, що можна просто зупинити тих бізнесменів і політичні партії, які починають ці проекти формувати і розповідати про те, що тут ущемляються права е, непонятно кого. І це все знизу нічого не організується більше. Все, проблем не буде. Ніхто не збирається ганятися за людиною, якої ще погляди поки що не зізрілі. Ну це ми, ну, демократичне суспільство, і доволі вільне. Ми ж не будемо тут з палкою за ким-то бігати. Ну хіба що якщо там він клюнув на московське ІПСО, чи на московську, точніше, агентурну мережу і вже діє там, не дай Боже, проти української суверенності. Це вже окрема історія. До побачення.